Можна дуже багато звуків знайти просто з папірчика. Якщо я зробив би якусь помилку або якось негарно, непрофесійно зробив би, воно би мене дратувало. Привіт. Привіт, привіт, привіт. У мене болить голова сьогодні. Я закінчив роботу раніше і пішов додому спати. І я поспав, і далі болить голова, так що я думаю, це один з цих ситуацій, де воно не пройде аж до наступного дня. Мені хочеться щось зробити більш креативне, але спокійне, так що я думаю, може відео таке е- записати, і воно мені поможе розслабитись, і вам теж. Мене YouTube зараз дратує, він мені вискак... е, висилає мені е, нотифікації, нагадати мені, що я можу включити посередині відео рекламу. І що це підніметь е, заходи на тридцять відсотків. Але я думаю, це не дуже, е, не дуже добре для A S M R. І навіть якщо я би включив, і я думаю, багато людей не мають YouTube Premium, так що вони будуть бачити ці реклами. І це дуже не підходить для формату A S M R, тому що люди лягають спати, люди хочуть заспокоїтися, їм не треба нагадувати про щось купити, про якийсь сервіс або про якийсь продукт. Так що я, я досить, е, я впевнений, що я не хочу включати ці е, реклами посередині відео.
Коли я був менший, я... мені дуже подобалось робити орігамі. Особливо японське орігамі, орігамі, орігамі. Але я вже давним-давно не займався, так що зовсім все забув практично. Можна дуже багато звуків знайти просто з папірчика. Дуже багато, дуже, дуже багато. Ми доходимо дуже, дуже швидко до чотирьох тисяч підписів на каналі. Зараз, коли я записую це відео, приблизно три тисячі три тисячі дев'ятсот двадцять з чимось. І ще чуть-чуть і буде через місяць практично, якщо прогнози правильні на YouTube, тоді буде дуже близько до чотири тисячі. Зараз бачу, що маю три тисячі дев'ятсот тридцять підписів. І це вчасно треба дуже подякувати. Хотів подякувати новому спонсору каналу Sunshine. Дякую, Sunshine, і дякую, Андрей. І якщо я не подякував ще, Марія Данільченко. І я хотів сказати, що я хотів би зробити якісь ем, к'ю енд ей. Може ліпше почекати до ем, може ліпше почекати до п'яти тисяч, до п'яти тисяч. У нас тут двадцять п'ять градусів сьогодні в Лондоні. двадцять п'ять градусів.
Так що мені досить, е, мені досить жарко. Я закрив вікна тим, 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 тимчасово закрив е, вікна для цього відео, але я, мені захочеться свіжого вітря, повітря після цього відео, так що я відкрию зразу після. Тому що якщо ви чуєте оці машини, що проїжджають, якщо вікно відкрите, їх набагато, набагато сильніше чути. Про що я думав раніше? Я думав про е, Q and A, питання і відповіді на цьому каналі. Я думаю, я ліпше почекаю до п'яти тисяч. Але я вже можу спитатися, якщо... Я думав сказати, е, чи ви хочете питання давати зараз, але ви, як завжди, можна, можете питати питання, я відповіді, відповім. А ближче до п'яти тисяч я, я випущу ще одне відео. Напевно, як бонусне відео з, е, раніше, чим кожного тижня. І спитаю, щоб всі дали глядачі якісь питання, якщо хочуть. І я в наступному відповім. І я думаю, це буде набагато довше відео, тому що нас вже набагато більше. І якщо я зберу всіх питань і буду відповідати на всіх питань, то я думаю, це буде мінімум півгодини відео. Я так вгадаю. Я так вгадаю, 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 в, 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 вгадаю.
Ми починаємо новий проект в моїй квартирі. У нас на вулиці є свій сад, але він не є досить закритий. В нього з одної сторони закрито, бо є великий, дуже густий кущ. Але там, де ми паркуємо нашу машину, з'єднується наш сад, і ми хочемо поставити не ворота, не ворота, а таку як стінку, щоб можна було сад використовувати приватно. Так що ми досліджуємо робітників біля нас, які би нам могли би поставити ворота. Ми вже купили те, що ми хотіли. І треба комусь позаплатити, щоб вони вставили. Я думав, я міг би сам це зробити. І правда так, я міг би, але якщо я зробив би якусь помилку або якось негарно, непрофесійно зробив би, воно би мене дратувало. Так що я ліпше заплачу комусь, хто знає, що вони роблять, <laughs> і зроблять ліпше, чим я. Можна теж сказати, що треба вчитися, але на цей раз я не хочу копати ями і вставляти ворота. Не, не ворота, а в стовпи, щоб між воротами стояли. Це для мене не виходить як весела робота, особливо коли двадцять п'ять градусів на вулиці. Це забагато для мене.
До кінця відео я не буду дуже багато говорити. Я хочу, я хочу більше ем, фокусуватись, ем, більше тримати пріоритет на звуках, тапінгу і так далі. Я не маю більше що, чого сказати в цьому стані. Так що я деколи, може б навіть, навіть очі закрию.
На добраніч. Дякую за прогляд. Підписуйтесь, якщо ви вже не підписалися. Давайте досягнемо чотири, чотири тисячі підписів. Побачимо, побачимося в наступному відео. Па-па. Па-па-па-па.